У травні з польського Кракова до Харкова вирушила колона автівок з вантажем для українських військових. Чергова гуманітарна подорож представників польсько-української фундації «U-WORK», яка ще до війни з дві тисячі шістнадцятого року допомагала іммігрантам з України оформляти документи на проживання, працевлаштування, навчання у Польщі. А з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року цей офіс у центрі Кракова перетворився на волонтерський штаб, який об'єднав близько трьохсот людей з інших проєктів. З першого дня війни тут збирали допомогу для українців, які масово прибували до Польщі. Пізніше, з травня, розпочали збір речей для потреб української армії та госпіталів. І досі ця робота продовжується. Вимпели, стяги, шеврони, передані військовими – це вже експонати майбутнього музею фундації «U-WORK». Історія співпричетності та підтримки українців. Напередодні виїздів до України тут завжди гаряче.
Zazwyczaj ostatnie kilka dni to jest tak, że w, w, kończymy pracę gdzieś tak do
За кілька днів перед виїздом переважна робота закінчується об одинадцятій-дванадцятій ночі. У попередні виїзди часом і до другої ночі затримувалися. Коли виїзди і багато запитів від військових частин, роботи завжди багато. Зазвичай на збір коштів, придбання автівок, запчастин до них, закупки дронів, тепловізорів та іншого вантажу вистачає два-три тижні. Поляки жертвують різні суми від кількох сот злотих до тисячі доларів. Наразі найпотужнішим спонсором фонду є Роберт Місь. З перших днів війни він прихистив у себе сотні українських жінок, дітей, людей похилого віку. Наразі продовжує підтримувати українських воїнів, Україну, яку тепер вважає своєю другою батьківщиною.
Ja jestem osobą wierzącą. Mi bardzo dużo daje moja wiara.
Я віруюча людина, моя віра дає мені багато, і Бог для мене на першому місці.
No i Pan Bóg to jest numer jeden. Numer dwa to jest ojczyzna, ale teraz ja taki stawiam znak równości między ojczyzną moją Polską a Ukrainą.
На другому – батьківщина, але тепер ставлю знак рівності між моєю Польщею та Україною. Це як друга вітчизна. Потім у нас честь. Це три цінності, які для мене дуже важливі.
Ukraina dla mnie też taką drugą ojczyzną.
Ця поїздка до України для пана Роберта уже сьома. У фундацію «U-WORK» кажуть, що на потреби військових бізнесмен перерахував понад один мільйон доларів. Цього разу за донати сформували найдовшу гуманітарну колону фінфундації з початку війни. Завантажили для військових дванадцять автівок, серед яких позашляховики, мікроавтобуси. Від Кракова до Харкова півтори тисячі кілометрів. Польський мільйонер на рівні з іншими водіями-волонтерами практично усю дорогу за кермом. Зазвичай маршрут пролягає через Львів, Житомир, Київ, Полтаву. Дорогу долають за три дні. Частину вантажу забирають військові з інших регіонів України. Решта доправляють до Харківської області. Один із цих позашляховиків військові планують обладнати під автомайстерню. Інша автівка також придбана під конкретне замовлення для потреб частини.
Tym razem było to dwanaście samochodów i dwadzieścia osiem jednostek wojskowych, które otrzymają od nas różne rzeczy.
Цього разу ми привезли дванадцять автомобілів для восьми військових підрозділів.
Od opon poprzez inne rzeczy samochodowe, akumulatory, klucze i tak dalej, ale mamy też termowizory, drony z termowizją,
Вони отримали також автозапчастини, шини, акумулятори, ключі і тому подібне. Ми також привезли дрони, дрони з тепловізорами в електроніці, металодетектори, практично все те, про що нас просили солдати, а також ще й турнікети для медицини, ізраїльські бандажі, які також замовили нам військові.
elektronikę, wykrywacze metalu. Tak naprawdę wszystko to, o co nas poprosiły jednostki. Są też leki, turnikety, bandaże.
Під час коротких зустрічей польські волонтери цікавляться подальшими потребами військових і домовляються про комплектацію уже наступного гуманітарного вантажу і за два-три тижні планують нову подорож до України.